Завтра маємо праздник всіх святих землі руських просіявших. Для нас, жителів Закарпаття, руська земля или православна земля починається від Попрада. Впрочем, і навіть за гори, на територію Чехії, бо там і тепер є, осталися наші села. Да, мало хто знає, що наші русини – корінне населення старої Чехії. І Пряшівщина вся наша, то там сімдесят, вісімдесят процентів людей русинів наші, то Пряшівщина. І от оттуда, от тих чеських земель і аж до Аляски, все то іменується Руська земля, то есть православна земля, де пройшли наші предки, наші предки, не вологодські, не владивостокські, а наші древні слав'яно-руси, слав'яно-русини у древності так і сповнив великий подвиг. Потому завтра у нас така, ну, як би сказати, престольний праздник, не особливий виділений для нас, но фактично на всіх приходах наших престольний праздник, бо іменно споминаються святі, котрі просіяли на нашій землі. Ми в прошлу неділю споминали всіх святих по цілому світу, ну а тепер серце наше віддається нашим святим. Наші святі під Карпатами просіяли подвигом з часів Кирила і Мефодія. Уже в числі Кирила і Мефодія були русини. Чеський хронограф Далиміл, ну такий, як у нас Нестор Літописець, такий був досить такий націоналіст чеський, ну і він написав странні слова, що Мефодій, то брат Кирила, крестив першого князя чеського Борживоя і його жену Людмилу. Та послідуючи стала мучениця за віру Христову, коли її невеста-язичниця організувала її убійство. Вона могла спастися, но оскільки її язичниця вбивала за, за те, що вона християнка, вона за Христа легко прийняла смерть. Так от Далиміл пише, що Мефодій був русином. Що то значить? Ми знаємо, що це значить. Коли прийшли Кирил і Мефодій на наші землі, вони були настільки добре знали лінгвістику, добре знали, в кратчайшому часу ізучали язики. Єврейський ізучили чуть ли не за пару тижнів. Куди не пішли, пішов, наприклад, той же самий Кирил у Криму, там знайшов якийсь чоловіка з руськими письменами. Узяв, почитав, запоминав, переписав, вивчив і вже знає. Так от, коли прийшов сюди, на наші землі Кирил і Мефодій, вони знайшли тот народ, котрий у сьомому віці переселився під Фесалоники. Да, така історія, на жаль, наші історики ото не пишуть.
В шістсот тридцятих роках імператор Іраклій Константинопольський, видя, що постійно слав'яни нападають на його територію, рішив їх іспользувати для себе. Переселив часть слав'ян, і вони зробили границю. Землю їм виділив імператор, і вони там стояли. В случаї війни вони брали на себе перший удар. Імперії добре і людям добре. Так от ті переселені люди із Тисодунайського анклава у сьомому віці під Фесалоники через два сто років так ся розмножили, що нинішні греческі Фесалоники були половина або більше половина слав'яни. А северна часть Греції, теперішньої Македонії, а то взагалі були слав'яни. Пізніше вже греки витиснули слав'ян і образувалася нині слав'янська Македонія. В тій середі рождаються Кирил і Мефодій, і вони обладають нашим язиком, тим древнім, но потім вертаються в наші землі, почули родноє, вивчають той язик у вісімсот шістдесят третьому році. І тут вже роблять перші переводи. Можемо представляти, де вони могли бути. Думаю, що теперішня Мадярщина, Тиса, теперішня верх Сербії, ці землі були доступні. І перевели нам Писання на наш язик. Так от, зная, обладає язиком русинов местных, думаємо, що люди назвали. Так це не грек, це наш чоловік, русин. І от це предання чеський хронолог Далеміл зафіксував. Бог нам благословив. Сьогодні розсуждаємо ми так, що якщо наші святі були от Кирила і Мефодія, то значить ікона наша, Собор Карпаторуськых святых, має бути то же сама Божа Мати у центрі, Спаситель над всіма, і рядом Кирил і Мефодій. Так і є. У нас є ікона Собор Карпаторуськых святых, там з лівого боку, і точно так же, якби після Божої Матері Кирил і Мефодій перші святі у нашій іконі. Ну, а далі йдуть у наші святі, тобто останні святі, канонізовані церквою, то Іов Угольський, перед ним преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський. Так що завтра ми маємо своїх праздник, своїх людей святих празднувати їх пам'ять. Що нас заставляє таке празднування? А заставляє нас бути похожими на них. З ким поведешся, того наберешся. То то давня мудрость красива. Поведешся з святими людьми, будеш такий же. Православні християни у всіх державах, в тому числі в нашій державі, мало того, що більшинство, а ще й образ для подражання. Наші християни нікого не били, ніяку церкву не захвачували, нікому не угрожали, но от самі терплять обратноє. І напасти, і суєти, і судові переслідування. Но всегда напоминаємо ми нашим православним: не удивляємося, що нас судять. То нормальна реакція безбожного світу на діяння церковних людей. Це нормально. А факт тот, що ми діти Божі, вірні канонічної церкви, і що би з нами не робили, ми все одно, як Марфа і Марія нині празднуємо її, вірні Богу, ми знаємо, що буде всеобще воскресіння мертвих. Ми будемо знати, що кожен получить за своє діло. Вірні на Царство Боже, невірні в пекло. Ми же людям нашим адресуємо мир, благословення, воїнам нашим поміч, переселеним поміч. Ми молимося за них, щоб Бог дав їм усім силу, щоб щасливо вернулися кожен на свою рідну землю. І ви носіть благословення свої дома миром і радость.